22 лютого свій день народження святкує прекрасна жінка, турботлива мама та бабуся, чудова хресна Марія Туранська. У цей прекрасний зимовий святковий день для вас линуть вітання від донечок Зоряни і Галини та зятів Петра та Миколи, сина Івана та невістки Наталі, внуків Максима, Даринки, Матвійка, Софійки та Артемчика. Також щирі привітання звучать від похресниці Мар'яни та всієї родини Баняс. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, щоденних справах, сміливих планах та сподіваннях. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення та бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була. І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.